Україна знову обирає сім чудес. Цього разу серед історичних міст та містечок. Усього у фіналі 21 учасник, серед яких і Ніжин.
Ми дуже раді, що такий тур приїхав до нас у Ніжин. І те, що ми все-таки виграли від Чернігівської області, тому що, правда, ми конкурували навіть в Чернігівській області, це і Чернігів, і Любеч, і Новгород-Сіверськ, і Батурин.
Поки триває голосування, кожен фіналіст презентує себе як у місцевому медіапросторі, так і загальноукраїнському. Журналісти відшукують цікавинки, а експерти прискіпливо оцінюють розвиток інфраструктури.
Кожен фіналіст у нас презентує себе для медіа, для України, показує свої плюси і мінуси. Паралельно відбувається на сайті «Сім чудес України» голосування. Паралельно відбуваються оціночні речі експертів. Експерти оцінюють більш серйозніші речі. Наприклад, вони говорять, чи, скажімо, таке місто готово для збільшення прийому туристів, чи, скажімо, чи воно має якусь спеціальну ізюминку, не повторює, скажімо, те, що як інші міста мають.
Віддати свій голос за Ніжин можна на сайті конкурсу. Триватиме інтернет-голосування до 26 вересня. А семеро переможців оголосять наступного дня, в День туризму. Що ж отримують переможці? Організатори конкурсу зобов'язуються усіляко їх популяризувати. Про сім чудес знімуть фільм.
Обіцяємо переможцям відповідно фільм, який буде. Ми попередньо маємо домовленість з 6 каналами українськими, які будуть показуватися різний час.
А також виготовлять різноманітну поліграфічну продукцію, в тому числі іноземними мовами.
До речі, в поліграфію попадають всі фіналісти, не тільки переможці. Ми будемо робити, що про переможців, наприклад, це буде одна сторінка, а про фіналістів там півсторінки. Але різниці нема, все рівно це реклама цих міст. Тобто, умовно кажучи, якщо говорити про Ніжин, то він вже переміг, тому що сам факт попадання в фінал акції дає можливість оці 3,5 місяці отримати рекламу і опосередковано потім отримати рекламу. А все решта буде залежати від громади міста, тобто наскільки вони зможуть цим скористатися.
Шанси на перемогу у Ніжина є. За словами місцевих істориків, місто знаходиться на четвертому місці в Україні за кількістю історичних пам'яток після Львова, Києва, Кам'янця-Подільського.
117 пам'яток, мабуть, одне місто такого масштабу на лівобережній Україні.
Те, що можуть заробляти на туризмі, ніжинці вже зрозуміли. Туристи приїздять з різних країн світу. А на останній сесії міськради була прийнята стратегія розвитку туризму в місті.
Ми буквально декілька місяць-два приймемо план заходів, відповідно якого ми будемо розвивати саме туристичну галузь. І на сьогоднішній день, можна сказати, керівництво міста Воно загорілося і зрозуміло, що якраз туризм – це одна із тих складових, яких місто Ніжин може заробляти кошти.
В перспективі Ніжин, врешті-решт, хоче стати історико-архітектурним заповідником.
На сьогоднішній день ці документи лежать в Міністерстві культури, тільки на сьогоднішній день нам говорять, що постанова 65, вона забороняє створювати на даний момент, але все-таки цей процес вже триває десь більше 20 років, і ми надіємося, що все-таки він завершиться на користь міста Ніжина, йому дадуть статус заповідника.